Я своїми руками. Костя з кухні перейшов у кімнату. Проте крики долітали й сюди. Що там у них діється? Поморщився хлопець. Мабуть, дядько Слава знову набрався, як чіп, і робить сімейні розбірки. Костя прислухався. Ні, чути лише тітку Клаву. Напевно, чоловік вже й лика не в'яже, допустив хлопець, і тільки мовчки гамселить дружину. Хоча не все так однозначно. Можливий інший розвиток подій. Він уже не в силі підвестися, і все відбувається навпаки. Промайнула інша думка. Швидше за все так і є. Тітка Клава, жінка бойова з сильним характером, як зараз кажуть, крута. Будь-яку ситуацію розрулить. Тож у випадку зі своїм судженим, тим паче, коли він без тями, робила це однією лівою. Проте, коли дядько Слава ще тримався на своїх двох, нападав першим. Мабуть, тут спрацьовувало загально прийняте серед чоловіків правило – напад – найкраща оборона, тобто бий першим. У таких випадках тітці Клаві була потрібна підмога ззовні. Нею був Костя. У ті рідкі дні, коли він бачив сусіда тверезим, той видавався йому мирною, адекватною людиною. Сьогодні щось пішло не так. Видно, допомога потрібна обом, зробив висновок Костя з почутого. Що ж, піду. Може, вдасться якось їх примирити, чи допомогти чимось, може заспокоїться. Все-таки сусіди. Хлопець вийшов на площадку, подзвонив у двері, став чекати. Крики то затихали, то поновлювалися знову. За сваркою десь не чуть, здогадався юнак і натиснув кнопку дзвінка. Довго не відриваючи руки. Нарешті крики стихли. Та ніхто не спішив відчиняти йому двері. Може, притихли, бо не хочуть нікого впускати? Ще подумав Костя, як двері раптом відчинилися. А, Костик, якось байдуже промовила тітка Клава, проходь. Мабуть, ти гадав, що ми і такий день сваримося. Ні, не сваримося, просто плачемо. Та ти не стій, проходь. Сусідка побачила, що хлопець затупцював на місці. Може, я невчасно? Зайду іншим разом, почав делікатно відмовлятися Костя, зрозумівши, що на цей раз помилився. Чого ж там? Іншого разу не буде. Кажу, проходь, наполягла Клава. Костя зайшов. Сюди, потягнула його за рукав сусідка. Костя неквапом слідував за нею. Вони увійшли в простору кухню. Налий йому, Славо, скомандувала тітка Клава. Дядько Слава взяв одну з недопитих пляшок горілки. Клава простягла хлопцеві чисту склянку. Взагалі-то я не п'ю, запротестував Костя, дивлячись, як сусід вправним рухом вже хотів налити йому питво в склянку.
Рука дядька Слави застигла на півдорозі. Хлопець раптом помітив, як всі якось дивно глипнули на нього. Навіть Валька, їхня донька, що причаїлася мовчки в кутку кухні. «Що, з нами навіть пом'янути не можеш?» – запитала тітка Клава, і її губи зрадливо затремтіли. Лице перекосила болісна гримаса, на очах появилися сльози. «Що тут відбувається?» – подумав розгублено Костя. «Я щось не зрозумів. Ко це ви поминаєте проти ночі?» – перепитав, обводячи всіх здивованим поглядом. У нього одразу ж втупилися три пари таких же здивованих очей. «Як кого?» – крізь сльози проказала Клава. «Ігорка нашого». Костя розгублено глянув на дядька Славу. В його п'яних очах годі було розгледіти що-небудь. Тоді хлопець перевів погляд на Валю. Заплакані, проте порожні очі дівчини теж ніяк не могли прояснити ситуацію. Тоді погляд Кості повернувся до найбільш тверезої тітки Клави. Її червоні від сліз очі, сповнені горем, свідчили про непоправну втрату. Раптом хлопець серед громаддя пляшок та склянок загледів невеличкий портрет їхнього сина, Ігоря, з чорною стрічкою навскіз. «Що трапилося?» – тихо запитав Костя. «А ти що, нічого не чув? Не знаєш?» Підвела на нього згоровані очі сусідка. Її обличчя знову жалісно скривилося. «Наш Ігорчик покінчив життям. Ми щойно з моргу». «Пробачте, я не знав. Тільки прийшов з роботи, висловлюю свої щирі співчуття», – проказав Костя і подумав. Ось чому дядько Слава п'є у її присутності, і Валя вдома, хоча зазвичай як день, так ніч десь тиняється. Хлопець ще раз поглянув на тітку Клаву. Її обличчя мінялося на очах, біль і горе десь зникли. Тепер воно наливалося злобою. «Це через них пішов життя мій хлопчик», – зблиснули люті її очі. «Від них ніякої користі. Я руками билася, як риба об лід, піклувалася про сім'ю. І що на тому візьмаю? Ось бачиш?» Вона повернула заплакане обличчя до Кості. Чоловік – закінчений алкоголік. Донька, кажуть, гуляща. Хлопець краєм ока бачив, як дядько Слава і Валя щось хотіли заперечити, сказати на свій захист. «Цитьте ви, зрадники!» – крикнула на них тітка Клава. «Ну навіщо ви так?» – спробував заспокоїти її Костя. «А як?» – мало не зарепетувала сусідка. «Дивися, я сама все це зробила своїми руками». Вона знову вхопила хлопця за рукав. «Пішли, дивись». Жінка почала відкривати одна за одною двері кімнат. «Бачиш? Чотирикімнатна квартира. Скрізь нові чи не найкращі меблі. У Валі музичний центр. Думала, любить музику. Менше буде з хати втікати. Та ж ні, тижнями вдома не з'являється». Тут сусідка підвела Костю до вікна. «Дивись».
Бачиш, іномарка під вікном. Наша. Думала, чоловіки не пити, непоганий був колись водій. Добре розбирається в автомобілях, але ні, п'є, навіть більше, ніж колись. Мусила відібрати і ключі, і водійські права. Ще якусь аварію зробить, чи сам, чи хтось через нього загине. Не хочу брати гріх на душу. А Єгорчикові, продовжила жінка, купила комп'ютер, про який він раніше міг тільки мріяти, а він... Вона раптом замовкла, силилася справитися з собою, та не змогла. Почала витирати рукавом рясні сльози. Костя повернувся до неї, поглянув сумними очима на прибиту горем жінку, яка, згадавши про смерть сина, на очах зів'яла, промовив м'яко. Тітко Клаво, не мені молодому вас вчити, дуже шкода, що так сталося. А не ці цінності вибирали в житті, не на тому фундаменті будували свою сім'ю, та й взагалі. Не все нам під силу. Вам потрібно було найперше звернутися до Бога, просити Його про підтримку. Тоді були б і результати інші. Тут хлопець побачив, як після його слів тітка Клава одразу ж випросталася. Її очі від подиву зробилися круглими. Ти що, знущаєшся? Який Бог? Я сама все це здобула. За кордоном, так би мовити, заробила стартовий капітал. Тепер ось і фірму свою відкрила. На всі ті речі, які ти бачиш, я заробила сама. Розумієш? Я сама. Крізь сльози гордо зблиснула очима. Вибачте, але ви не праві, похитав сумно головою Костя. Багато ти знаєш, спочатку переконливо відказала тітка, а потім вже не так впевнено додала. Мені видніше. Я піду, пригнічений її відповіді сказав хлопець. Тітка Клава промовчала, мовчки провела його до виходу, проте зачинила двері, зрунила. Приходь завтра на похорон. На похорон Костя прийшов. Як же було йому не прийти? Жаль їх, та й потрібно підтримати сусідів. І Горчика теж шкода, начебто непоганий хлопчина, хоч і весь засмиканий якийсь. Якби я раніше сюди переїхав, може, й би подружились, думав хлопець, стоячи на кладовищі над могилою Ігора. Як знати? Можливо, з часом разом зі мною він би і в церкву сходив, про Бога дізнався, подивився би на життя по-іншому, та й взагалі то їм усім треба було би до Бога навернутися, і трагедії би не сталося, подумав Костя, потім, окинувши поглядом тітку Клаву, тихо мовив. А їй першою. Хлопець підійшов до riдаючої жінки. Через прийміть мої щирі співчуття, тьотю Клаву, тримайтеся. Жінка звела на нього затуманені сліз очі. Так, Костю, ти правий. Це я все сама, своїми руками.